Друзі, маємо дуже цікавий лот Tesla Model Y 2022 року. Версія Long Range Dual Motor. Повний привід, топова комплектація для щоденних поїздок і дальніх подорожей. Авто Run and Drive, заводиться і їде. Пробіг 72 тисячі миль, Airbags цілі, ключі в наявності. Пошкодження — ліве крило. Це стандартний ремонт для авто США. Ми вже відновлювали такі авто десятки разів, прогнозуємо бюджет чітко. Long Range – це запас ходу більше 500 км, впевнена динаміка у будь-яку погоду. Білий салон з великим центральним дисплеєм, класика Tesla. Чорний колір, популярна версія, відмінна ліквідність у Польщі. Buy Now всього 11 500 доларів. Навіть з доставкою, розмитненням і акцизом у Польщі виходить значно вигідніше, ніж купувати Tesla Y на місцевому ринку. І, звісно, авто пройшло нашу систему USA Garant. 18 кроків перевірки. Від продавця історії до пробігу, геометрії та електроніки. Ми беремо тільки ті Tesla, які безпечні та правильно ремонтуються. Це шанс взяти Model Y Long Range за дуже адекватний бюджет. Хочеш дізнатись точну ціну під ключ до Польщі? Напиши, порахую і покажу всі цифри.